Дім, а чого ти досі їздиш на таксі? Ти вже ж давно мільйонер.
Так, а купівля власної автівки — це найбільша дурниця, яку тільки можна зробити. Давай порахуємо по мінімуму. За місяць скільки витрачаєш?
Ну, десь з паливом, мийками, і враховуючи те, що плюс-мінус нове авто і немає дрібних ремонтів, ну це десь 20 тисяч гривень на місяць, може 30.
Ти, мабуть, ще не порахував страхування, ти б не порахував якісь ще нюансики, які не кожного місяця, раз в рік ти точно будеш щось робити на СТО. У мене середня поїздка по Печерську гривень 200, ну максимум 250. На твої 25 тисяч видатків я можу зробити 100 поїздок. Я там порівняно з тобою щомісяця буду вивільняти 500 тисяч доларів, вкладати в якісь цікаві інвестиційні штуки. І поки твоя автівка щороку втрачає 20%, мої інвестиції будуть щороку заробляти 20%.
Ти вважаєш, що реально вигідніше їздити на таксі?
Вигідніше точно на таксі. А ще вигідніше інвестувати в таксі. Бо коли я беру, наприклад, електрокар, навіть нульцевий з заводу, то генерує він 50% щороку. Я віддаю його просто в таксопарк, ним повністю займаються, опікуються фахівці, я тільки отримую гроші. Точно вигідніше, ніж якби я інвестував у власну автівку. У нас там цілий список інвестиційних пропозицій такого роду і в реальний сектор, і в цінні папери, і що завгодно. Можеш глянути за посиланням в описі.